Якщо ви полюбляєте випічку з яблуками, пропоную вам приготувати мафіни з яблуками. Готуються вони дуже легко, тому відразу вмикайте духову шафу. До миски, у якій буду робити тісто, вбиваю 2 яйця. Додаю пів стакана цукру та збиваю міксером до утворення густої піни протягом 5 хвилин. Пів чайної ложки соди додаю до пів стакана кефіру кімнатної температури та розмішую, щоб сода погасилася. Виливаю до збитих яєць, туди ж додаю третю частину стакана соняшникової рафінованої олії. Розмішую. Просіюю 2 стакани без гірки борошна та лопаткою замішую тісто. Кекси від мафінів відрізняються пористою консистенцією та наявністю пухкої шляпки, яка формується під час випічки тіста з розпушувачем. Та за смаком кекси більше нагадують бісквіт. Мафін, навпаки, має більш щільну консистенцію. Мафіни бувають не лише солодкі, а й солоні, овочеві і навіть м'ясні. А вам що більше подобається – кекси чи мафіни? Також на моєму каналі є дуже смачний рецепт морквяних кексів. Якщо ваші діти не полюбляють моркву, обов'язково приготуйте їх, і вони них будуть їсти на ура. Віконечко на ці кекси залишу у кінці відео. Для начинки очищаю одне велике яблуко від шкірки та серцевини. Нарізаю яблуко на невеличкі кубики. Додаю нарізані яблука до тіста та перемішую.
Форму заповнюю на 2/3 частини та випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів протягом 30 хвилин. Коли мафіни спеклися, даю їм час охолонути та зверху притрушую цукровою пудрою. Мафіни виходять пористі та дуже-дуже смачні. Яблука можна замінити на ягоди, сухофрукти, горіхи або шоколад. Обов'язково приготуйте та порадуйте своїх домашніх. СмачнОГО!